Всіх вітаю вас, друзі, на каналі Щоденник рибалки. Приїхав я до свого товариша Олега в ліс на пасіку. Вчора на ставочку трошки половив у нього там рибку. Всю відпустив, там коропці клювали і плотву одну гарну піймав. Потім на вечір у нас, на вечерю у нас був головень засмажений в сметані, приготовлений в сметані. От сьогодні вранці я вже пішов на лісовий потічок. Я хочу порибалити рибку на спінінг, на блешні маленькі. Тут є трошечки ще рибки, головень, корчівка або бистрянка. І бодай я би хотів на спінінг піймати хоча б одного головня, вже це би було досягнення. Але найбільше хотілося пройти потічком і подивитися цей осінній ліс, ці золоті листя, зелені, оранжеві, коричневі. Це по-своєму дуже гарно, щоб передати вам цю атмосферу осіннього лісу. Також от шум потічка, такий заспокійливий. Побродити лісом, половити рибу, пороздумувати, подивитися красу осіннього лісу. Оце і моя є основна ціль. Навіть якщо буде якась риба, то я її відпущу. Вода дуже чиста зараз і не глибока, тому до риби треба підкрадатися. Ох, гарно закинув. Може вдарить.
Ні. О, гарно закинув. Ну давай. Виходи. Атакуй. Ні. Ох. <laughs> Окунець. Ну, вже на спінінг я впіймав рибку симпатичного окунця. Зараз так обійду туди, вийду на ті камінчики. Там пару раз кину і тут попробую. Підготовка до риболовлі більше часу займає, ніж сама риболовля. Однак це така специфіка риболовлі. Друзі, ви мене питаєте, якими блешнями я користуюсь чи якими приманками. Ну от я можу показати вигляд просто. А я не пригадую, ні скільки це грам. Може це грам. І як називається вона. Якщо би я знав, я би говорив, а коли не знаю, ну що буду казати. Опля! Головень не хоче брати. Може він буде в обід краще брати, або після обіду, можливо. Точно він тут є, але... Але...
Так, друзі, вже практично листопад. З кожним днем все рибку важче і важче впіймати. А якщо й буде ловитися, то переважно якась дрібна. На зиму дуже розраховувати на якісь екземпляри ну не варто. Ще я хочу поїхати на водосховище Дністровське, щоб з човна порибалити, може судака або окуня. А там буду чекати, що крига буде і маленька можливість появиться спіймати рибку. Навіть не супроводжує. А мав би, по ідеї, так думаю, що мав би супроводжувати. Хоча би десь. А нещодавно я на цю блешню на Дністрі непогано головня ловив. Трошки важче за попередню. Акуратніше треба закидувати. Дуже десь на гілки не попало. Гарно грає. Не хоче? Так, що робити? Чи йти вперед, чи піти назад? Знов поставив я легеньку маленьку блешню, тому що водичка не глибока і важчу. Ох ти ж, ну прямо був удар під самим берегом. Хитро взяв і не попався. Видно, там стояв і зразу атакував. Ну давай повтори. Навряд чи такий обережний, що не буде два рази підряд пробувати. Тут дуже маленька вода. Глибина маленька, однак попробувати варто. От там якраз він міг і бути. Ну, однак нема. Перше закидання дуже важливе.
Нема. Так. Дуже гарно закинув. Ух ти, є! Друзі, я щасливий, є. Дивіться, красень. Ось він. Та рибка, за якою я сюди і прийшов. Не турбуйся, не турбуйся. Я тебе відпущу. Хм. Ну давай, будемо дивитися, як ти шуганеш. Не дуже він і драпав. Ох, які червоні плавники аж здалеку видно так гарно. В чистій воді. Ну що, друзі, я завдання мінімум виконав. Я, ну, чесно кажу, тішуся, як мала дитина. Просто нема риби великої, але скільки насолоди. Ось і дуб який гарний, гарний. Так, рибка тут є, хоча не глибоко. Там далі я бачу вихід головня. Ну, дуже мілина і дуже незручно закидувати. Хіба обійти знову з другої сторони і там попробувати. Золото осені. А погода яка сьогодні, ну, ну це просто захоплююче і не можу відірватися від цієї краси. Для такого потічка якраз добре мати такий невеличкий спінінг. Гарно закинув. Ну давай. Ух ти ж! Йолки-палки, класний удар був. Не вспів підсікнути я його.
Ах ти ж! Був, був, був. Йшов, супроводжував і взяв, але якось ніжно не підсікнувся. Давай, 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 ну. Ох ти ж! Є! Зразу ударив. Куди пішов? Красень. Лесенько. Ледь-ледь клюнув. Ох, гарний який. Іде, іде! Є! Є! Так. Ух. Гарний. Яка краса. Так, скоренько. Відпускати його. Відпускати. Ух, пошурував. <laughs> Класно. Ну просто класно. Ой, Боже, як все гарно. Іде, іде, дивіться, бурун який є. <laughs> О, друзі, дивіться. Хто це? Гарнюній окунець. Отак, давай.
В рідну стихію. Трошки налякався, але буде жити. <laughs> Він супроводжував. Я бачу, він супроводжував. Я трошки нас... Тут струя тече, я на течі зупинив блешню. Вона там трошки крутилася. Він узяв. Де він дівся? Десь, коротше, репанув. Дивіться, знову атакує, атакує окунь. Є. Опа, впав. <laughs> Майже кожний раз риба супроводжує, а клювати не хоче. Мені треба перейти, тому що там на дереві блешня з тої сторони. Ну і отак. Мушу босими ногами це все. Ух. А водичка. Ой-ой-ой-ой. Холодна. Камінчики колять. Ух. Вже вода по коліно. Що робити? Шкода блешні. Шкода. Як би не було мені цікаво, друзі, однак пора закінчити риболовлю і збиратися додому. Півдня пролетіло, прогайнуло незамітно, тому що було дуже цікаво. Навколо краса, осінній ліс вдягнутий в золото, тому очей не відвести. Також покльовували клинчучки на спінінг, на блешні.
Я на сьогодні прощаюся з вами і кажу всім миру, добра і любові. Бережіть себе, ваших рідних і ваших друзів. На сьогодні до побачення. З вами був Щоденник рибалки.